Мають передбачене законом право на друк документів ступенем захисту, а це і поліграфічний комбінат «Україна». І ми з цього законопроекту вихолостили.
Без помилок. Давайте разом
Так вони ж не голосують в цілому.
підтримуємо проект повернення до розгляду проекту 4359. Шановні колеги, прошу голосувати.
Скільки, значить, скільки голосів в них є. Ну, щоб не позоритися просто.
За 231 рішення прийнято і зразу не розслабляючись, прийнято в другому читанні і в цілому. Прошу, шановні колеги, історична мить. Прошу голосувати. За 231 рішення прийнято. Дякую, дякую, шановні колеги. По фракціям було, не розходимось, друзі, прошу, не розходимось. Батьківщина 77, партія регіонів 10, 38, Удар 18, економічний розвиток за стабільність 1, Суверенна Європейська Україна 20, 35, Свобода позафракційні 32. Шановні колеги, прошу зразу прошу 5085, це проект закону про систему спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції. Прошу, колеги, сядьте на свої робочі місця. Прошу повернутися до цього питання, шановні колеги.
Що, ви раді? Скільки це тривало часу?
Ну,
Ви ж довго тут мітингували, збирали.
ви знаєте, українці, я думаю, мріяли про це роками, якщо вже не десятиліттями останніми. Ну, десятиліттям точно останнім українці мріяли. Ми, як громадські активісти, як люди, які розуміли, що без цього кроку нічого кращого в Україні не станеться, почали дуже активно працювати ще з моменту зародження Майдану, але це потім трансформувалося в ідею законопроекту, об'єднали всі законопроекти, ну і ми тут боролися вже з тими підводними рифами, каменюками величезними, які були на шляху того, щоб це було ухвалено. Насправді, якщо би не вулиця, якщо би не люди, якщо би не всі ви, друзі, які прийшли і підтримали, повірте, нічого би там не було.
Але якщо чесно, то якщо так чесно, то голосів сьогодні не вистачило.
Взагалі нічого. Ви знаєте, сьогодні ця Верховна Рада давним-давно мала би бути інакшою, тому що суспільство вже інакше. І те, що ця Верховна Рада реагує на суспільний протест, на суспільний запит і на суспільний тиск, це ну, максимум того, що вона може зробити. Тому, коли ви говорите про голоси, то тут треба говорити чесно, що голоси всі тут, на Майдані, і голоси всі тут.
Я просто говорю про те, що в Раді кнопкодавством трохи зайнялися, щоб люстрацію проголосувати.
Ви знаєте, я не знаю, хто там займався кнопкодавством, але я вважаю, що ми маємо сьогодні проголосований законопроект, закон уже фактично, вже є закон. Я ніяк не звикну, що це вже закон, це вже закон є України, який президент сьогодні пообіцяв підписати. Сьогодні, будучи у Верховній Раді, один із наших співавторів підходив до президента і питався, чи він його підпише, якщо Рада проголосує. Я хотів би сказати окреме велике дякую Князевичу Руслану, як представнику президента, з яким ми останній тиждень, кожний день працювали, щоб цей законопроект був тим, яким він зараз є. І сьогодні те, що зробив голова Верховної Ради, ну це, знаєте, прояв волі. От я є членом політичної партії «Воля», я скажу точно, що він є людина волі сьогодні. От він є сьогодні людина волі. Він сьогодні зробив прояв.
Слухай, це...
Я не хочу рекламувати, але повірте, якщо б він себе вів по-інакшому, ми б сьогодні це не проголосували.
Окей. Слухай, а тих кнопкодавів люструють, які за люстрацію кнопки нажимали по три?
Люструють всіх тих, хто грабував країну, всіх корупціонерів, всю ту бригаду, всю ту сім'ю Януковича, люструють всіх нечесних чиновників, КДБшників, тих, хто працює на спецслужби, тих, хто не є патріотом України. Тому всі критерії чітко виписані в законі, дуже мало суб'єктивізму, я думаю, що буде при прийнятті рішення, тому що все дуже чітко. От, і я вважаю, що це є перший крок, реальний європейський перший крок для того, щоб більше шини не палали, для того, щоб працював закон, а ми всі, як громадські активісти, як люди, які не байдужі до свого майбутнього, до майбутнього своєї країни, щоб ми могли дивитися і супроводжувати, як цей закон буде впроваджуватись. І при Міністерстві юстиції буде створено громадський орган люстраційний, і я вважаю, що такі активні журналісти, як ви, такі активні активісти, які сьогодні були тут під Верховною Радою, вони мали би туди ввійти для того, щоб не було таких ганебних відписок, як про закон про відновлення довіри до судової влади, коли створили громадську слідчу комісію, а керівник бере і отримує 600 звернень, а 400 відкидає назад. От щоб такого не було, мають бути там фахові люди, які дійсно дбають за Україну.
Дякую. Успіху.
Дякую.